Пам'ятник захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну від дванадцятого жовтня під сіткою у кольорах українського прапора. Так само закрили й монумент Петру Першому біля музею історії Полтавської битви.
Було закрито ще декілька пам'ятників, які пов'язані з російським імперіалізмом.
Пам'ятки, які входять до комплексу пам'яток поля Полтавської битви, взяті на державний облік. Ми теж хочемо їх зберегти, і в тому числі і від вандалізму. Якщо приймається рішення, там, скажімо, про перенесення таких пам'яток, має бути відповідна е, науково-проєктна документація. Це складна робота, і, відповідно, ви знаєте, що така робота потребує певних коштів. Сьогодні, мабуть, проблеми у нас трошки іншого порядку виходять на перший план.
Накрили монументи тимчасово, поки не ухвалять закон про деколонізацію.
Чому ж їх не демонтували, а просто накрили? Тому що немає наразі процедури, яка би врегулювала, як саме це потрібно зробити, тому що це пам'ятники або національного значення, або місцевого значення. Їх накрили до моменту прийняття закону України, який би врегулював це питання.
Рішення накрити пам'ятники ухвалили у міському департаменті культури, повідомила його керівниця Олена Ромас.
Я взагалі вважаю, що всі пам'ятники, ті, що зв'язані з Радянським Союзом і з Росією, треба просто прибрати взагалі. Навіть підсвідомо він впливає, тому що коли ми бачимо, що пам'ятник, ми думаємо, чому він тут, значить, він комусь присвячений. Тому я вважаю, що повинні бути пам'ятники, зв'язані з історією України.
Накривати їх, мабуть, не треба. Це ж нічого не дасть.
Зробити музей, окремий музей,
Мабуть, треба, да. Мабуть, треба в одне, в одне місце,
щоб люди туди дивились з цікавістю.
якщо знести всі пам'ятники. Бо Полтава може бути вже і не Полтавою, <laughs> якщо не буде цих історичних пам'ятників.
Я ставлюсь позитивно до цього, бо це все-таки е, ну, такі темні сторінки нашої історії. Ніхто ж в Німеччині, наприклад, не зберігає пам'ятники Гітлеру. Я підтримую, я не знаю, демонтаж, заміну. Он замінили в нас на прапор України Леніна, і красиво ж, гарно. Все-таки вже нова історія пишеться от якраз в цей час. Я вважаю, що було б добре змінити, ну, якось це також відображати в місті, наприклад, замість тих же самих старих пам'ятників радянських, російських і так далі.
восьмого вересня цього року експертна рада Мінкульту рекомендувала демонтувати та прибрати з публічного простору три монументи у Полтаві. Це пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого, пам'ятник захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну, а також монумент слави у корпусному парку.
Останній – єдиний з переліку, який лишився ненакритим. А пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого закрили у такий же спосіб раніше. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.